Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У нас розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку з 7 до 13 квітня. І в нас, як зазвичай, перші у нас овни. І дивимося. Нульовий аркан, старший, старший і нульовий аркан. Говорить про те, у вас відкриваються якісь можливості, якісь перспективи, якийсь новий початок, нова робота, новий коханець, в когось діти, в когось внуки народжуються, можливо, хороші новини і якийсь потенціал. Головне цей потенціал відкрити в собі, знайти його. Ось, і карта радить вам трошечки вільніше до всього відноситися, трошки насолоджуйте більше життям, трошечки дайте собі якось слабиночки, якось більше захоплюйтесь життям, якихось більше приємних моментів. Тепер переходимо до тельців. Так, одна карта. Дорогі тельці, мало би бути навпаки, так, але якась, дивіться, у вас цього тижня якась буде ідея, якась можливість відкриється. Вам, можливо, запропонують роботу, можливо, вам, ну, скажімо так, у вас буде якась ідея, захочеться творити, малювати і тому подібне, комусь книжки писати, хтось захоче будинок побудувати, розумієте, якась ідея. Ідея або бізнесу, або якогось креативна ідея. В когось з'явиться коханець, буде гаряче, а в когось просто буде хороша якась новина по роботі. Це і підвищення по сходинці кар'єрній, і підвищення кваліфікації. А в когось буде просто енергійний тиждень. Єдине, що ця карта вам радить, щоб ви, якщо у вас прийшла якась ідея, намагайтеся її одразу реалізувати. Тому що це як сірник, він дуже швидко потушиться. Тому намагайтеся швидко. Якщо прийшла хороша ідея, ви відчуваєте, це ваше, ви хочете це робити, тому швидко. Це, як знаєте, я от знаю теж. Я як починаю щось в'язати, якщо я це за декілька днів, за тиждень максимально не дов'язала, то воно може бути і роками потім лежати. Беру щось інше в'язати. Ось якось так. Ну, це, в принципі, в'язальщиці мене зрозуміють. Гаразд, тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, п'ятірочка, старший аркан. Це, знаєте, або якась правда спливе на поверхню, або щире кохання прийде у ваше життя. <clears throat> Вибачте. Можливо, ви просто зрозумієте, що у вас щире кохання, що ви кохаєте якусь людину, що Людина говорить, наприклад, правду. Це карта релігійності, тобто, можливо, будуть якісь заручені, вірніше, не весілля, а як це, вінчання, хрестини, якось ось щось пов'язано з релігією. Тобто, хтось піде сповідатися, <clears throat> щось я захрипла. Якось так, мої дорогенькі. Ця карта, в принципі, це хороша карта, це мудра карта, це карта розважлива, скажімо так, і карта з досвідом. Тобто вам вдасться сьогодні застосувати свій досвід, вірніше, цього тижня. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, двічка кубків, ваша карта, ваша енергія, і ви в парі. Тобто, виглядає так, що у вас буде цього тижня пара, з'явиться. Хтось познайомиться, хтось закохається, а хтось просто знайде свого бізнес-партнера. Ви будете знати, з ким ви йдете по життю або з ким ви йдете в бізнес. Ця карта ще говорить про примирення, вам вдасться з кимось налагодити стосунки, з кимось домовитись, з кимось помиритися. Дуже хороша карта. І карта вам радить: не приймайте рішення самотужки. Найкраще з людиною, яка вам близька. Тобто це може бути просто подруга, а може бути кохана людина. Тепер переходимо до левів. Дорогі леві. О, романтика. У вас романтика цього тижня, тобто якісь пропозиції будуть, у когось руки серця, у когось просто закоханість буде, зізнання в коханні. Хтось окунеться у ці, скажімо так, почуття любові, комусь запропонують роботу, дуже близькі, рідні якісь люди. Комусь запропонують дійсно руку і серце, якось так, і зізнання в коханні. Це може бути приємні просто якісь переміщення, переїзди і відрядження. Але це все, знаєте, так, емоційно і дуже приємно. Якось так. Тепер переходимо до дів. Так, дорогі діви, що у вас? Імператриця. Ну, імператриця, в принципі, можна сказати, що теж трошечки щось до вас. Бо все ж таки імператриця – це трохи і земля. Ось, і це, скажімо, ваша енергія, добробут. Вас чекає повага, любов і добробут, визнання цього тижня. Ви імператриця, тобто ви хазяйка свого простору, свого приміщення. Ви відчуєте свою важливість, свою важність. Ось якось так. Тобто удача у вас буде у жіночому розумінні, жіночих земних якихось енергіях. Хороша карта – це і удача, це і якісь прибутки, скажімо так, і нерухомість, і робота. Тут все, і жіноцтво, і материнство, і вагітність теж, якимись, можливо, просто ідеями. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, вежа. Ну, що це таке? Дорогі терези, що вас таке чекає? Це може бути просто блискавична якась реакція, якась блискавична новина. Вона може бути поганою, може бути і хорошою. Ага, 15-й аркан, диявол. Тобто, це може бути, ви знаєте, в мене іде, от іде блискавичне щось може статися. Це може бути і аварія якась, будьте обережні, це будьте обережні з електроприборами. З мокрими руками не лізьте до вилки, до електрики. Ось якось так. З другого боку, розвалюється щось те, що було неправильно побудоване. Тобто ви будували, будували якийсь бізнес, а він взяв і взяв за один день і розвалився. Це може бути і в не конкуренція, а як вона називається? От забула слово, це коли розвалюється бізнес. Я забула, як це називається. Гаразд, неважливо, але тут якийсь крах, скажімо так. Відпускайте все, що розвалюється, не тримайте, не тримайте. Згоріла хата, згори і стодола, як то кажуть. Але, в принципі, це якісь можуть бути, скажімо так, можливо, вам вдасться уникнути диявола. От чомусь, мені здається, вам вдасться уникнути, ну, скажімо так, вас не спокушать. От в мене чомусь здається, позитивне, що я тут бачу, вас диявол не зможе спокусити цього тижня, дорогі терези. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, жриця. В принципі, можна сказати, що це майже ваша енергія, бо тут місяць, а скорпіони, вони, в принципі, теж щось з місяцем пов'язано, бо це вода, це місяць, так? Гаразд, якась циклічність може бути. З одного боку. З другого боку, ця карта може говорити про якісь таємниці. Вам довірять, ви комусь довірите. Ось, якісь знання можуть прийти до вас. Тобто у вас, наприклад, проріжуться такі знання, як інтуїція, наприклад. З'явиться інтуїція, ви будете дуже чутливі цього тижня. Наприклад, потім це карта також коханки. Якщо в побутовому рівні дивитися, це карта коханки.
Другої жінки, таємної жінки. Тут вже по ситуації. Або ви коханка, або у вас буде коханка, якщо ви чоловік. А може, у вашого чоловіка, вашого друга, вашої близької людини буде коханка. От якось так. Тобто таємна жінка. З другого боку, це відвідання таролога, астролога. Хто хоче, пишіть, прийдіть до мене на консультацію, от можливо. Ось, якось так, когось цікавить якесь питання. Якась розумна, мудра жінка теж проходить по цій карті. Якщо імператриця – це більш земні енергії, то тут якісь такі енергії, які ми не бачимо, а тільки відчуваємо. Тепер переходимо до козирогів. Козироги? Ну, гаразд, я вже сказала козироги, а туди вже стрільці візьмемо. Королева мечів, козироги. Ну, що вам сказати? Якась злість, якась ненависть, якісь розборки, якісь різкі ситуації, якийсь поділ майна може бути. От щось у мене прийшло це. Дорогі козироги, у вас щось буде таке пов'язане з одинокою жінкою, з вдовицею, можливо. Якісь непорозуміння, якісь скандали, якісь загострення можуть бути цей тиждень. І карта вам радить йти до кінця, мати свою ціль і не, скажімо так, не відходьте від своїх планів. Якось так. Тепер переходимо до стрільців, через те, що я їх пропустила. Так, дорогі стрільці, це ваша енергія, внутрішня боротьба і зовнішня боротьба. Якщо ви спостерігаєте за тим, що у вас робиться щось не те вдома, на роботі, якась нерозберіха, якась конкуренція, якісь нападки, ще щось, розберіться сам з собою. Я завжди про це говорю, тому що це віддзеркалення. Ви в собі цього роздрайву можете не відчути, не побачити, тому що ви зайняті, заклопотані всім навколо, тільки не собою. Займіться собою. Я тут бачу, займіться собою. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, четвірочка монет, вам захочеться якусь ситуацію, ну, скажімо так, закріпитися десь вже сісти, вже ніяких пересувань, відпочити можливо, можливо зробити якийсь фундамент, вже хочеться відкласти і забути за заробляння грошей. Можливо, ви втомилися, дорогі водолії.
Ось, ця карта радить вам відкласти на білий чорний день, хто як відкладає, ось якусь суму, не розтрачати свої ресурси, це і свої таланти попусту не розтрачати, не, тому що вам самим це знадобиться. Ваші таланти, ваші ресурси, це і гроші, це і час ваш, не розтрачати. Поекономте це все. Ось якось так. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, п'ятірка мечів, війна з кимось. А ви знаєте, не за життя на смерть. Тут може бути навіть якісь розборки з кимось, будьте обережні. Якщо ви бачите, що ситуація з кимось загострюється, ось як десь ось тут. Це ці яких козироги будуть, можливо, теж, можливо, з ними. А так я більше не бачу. Можливо, терези з терезами. Ось, тому будьте обережні, якщо бачите, що ситуація загострюється, краще відійдіть, краще загубіть цей скандал, не переживайте його так, розумієте? Бо тут, скоріше за все, тут немає переможців. Тут ніхто не виграє, щоб ви розуміли. Тому краще відійти, краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Якось так. Бачите, краще, от. Карта вам і каже, краще, дорогі рибки, відійти. Не лізьте, не добивайтеся, ви не маєте мати останнє слово. Будьте розумнішими, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирного вам тижня, дня, ночі. Все буде Україна, а вона була, є і буде. На все добре, мої любі.